Футбольна команда «Буковина» розпочала ігри нового сезону у першій лізі. Керівництво клубу та тренери оновили збірну, врахували усі помилки та прорахунки з минулого сезону, а тому налаштовані на хорошу та якісну гру на полі. Вагомим для футбольної збірної є й повернення кращого гравця Буковини Руслана Гунчака. Футболіст спробував себе в ізраїльському клубі, втім вирішив, краще, аніж рідної землі та рідної збірної, нічого немає.
Я не казав, що я ухожу на... з команди повністю. Я їх попробувати себе в іншому клубі. Якби вийшло зачепитися там і залишитися, то я би залишився. А так не підійшло і мені, і там деяка ситуація, ну, яку я не буду розказувати, так вийшло. Сюди я вже приїхав і тоді почав спілкуватися з руководством нашим. Ми вияснили, якби, тому що там були чуть-чуть обіди, не знаю за що, але ми вияснили, <clears throat> знайшли компроміс і підписав договір ще на один сезон.
Наступний матч буковинці зіграють у суботу в себе вдома із донецьким «Олімпіком». Гра розпочнеться о вісімнадцятій тридцять.